Колишній генерал НАТО, а нині президент Павел з Чехії каже, я шукав і знайшов п'ятсот тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру і ще триста тисяч сто п'ятдесят другого калібру. Єдина проблема – нема бабок, як їх доставити в Україну. Отак було заявлено. А я, в, в, якщо можна, нашим глядачам поясніть, що це за об'єми, наскільки це в, в реаліях нашого фронту вистачає, коли знаходяться, ну, ось такі, в тому числі і дефіцитні сто п'ятдесят другі сов-, совкові снаряди.
Ну, найкраще ділити на мільйон, от ще плюс триста тисяч, і ділимо на, на мільйон плюс одна третина. Це дві тисячі сімсот снарядів на добу. От десь так, якщо на мільйон. Отже, трошки нижче опускаємо, десь до двох тисяч на добу плюс, бо зараз ми маємо дві тисячі, не більше. І якщо би це все швидко до нас підійшло, то ще було би плюс дві тисячі. Знову ж таки, не більше, у межах до півроку. А це вже хороший показник. Це вже дуже хороший показник, що у, у межах до півроку підняти назад коефіцієнт, бо він був у нас, ми вже доходили до п'яти, навіть до шести тисяч артилерійських залпів на добу, особливо минулої осені, коли були часті пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тепер, на жаль, вони припинилися, все, і зараз іде у, у залишковому режимі і дуже велетенській економії. Павел дуже цікаво все сказав, тут трошки треба думати, чому. Бо десь знаючи непогану тему по частині виробництва снарядів, бо до мене також сиплеться багато запитань, а де взяли, що почали виробляти? Знову ж помилку роблять, а що почали так багато виробляти? Не можуть так багато виробляти. Мені видається, що Павел із своєю командою, а Чехія великий збройовий, збройовий хаб, і завжди був ще з часів, яких часів Радянського Союзу, і з часів Першої світової війни. Це Чехія була великим збройовим виробником. Я думаю, вони зуміли оцінити потенціал наявних снарядів у планетарному масштабі, в країнах, де можна їх банально купити за гроші. Тому що Європа не могла набрати таких швидких темпів виробництва, ну хоча б п'ятдесят тисяч снарядів на місяць.
Угу.
Не могла. А американці на п'ятдесят тисяч вийшли ось минулої осені, а починали з тринадцяти тисяч на місяць. Це величезні об'єми. Чи воно ще зарухалося? Однозначно так. Мені видається, що це сигнал Павла в першу чергу американців. Ми знаємо схеми, ми їх вивчили, ми готові.
Угу.
Давайте гроші і будемо купляти.
Так, але,
Ось що відбувається в реальності.
пане полковнику, ми ще ж говорили про, про ту, е, крім перемога, перемога і ейфорія, і шашкою вперед е, аж до китайського кордону, а є ще й зрада зрадонька. І от в цій зраді зрадоньці дуже важко в, розібратися, ну, наприклад, з цієї ж точки зору, що нам сказали, окей, все працює, все передають, всіх пілотів готують, інфраструктуру готують, Підземні ангари готують. Та взагалі все готують і весною. Нарешті ми зможемо воювати з літаками, які пускають каби, якщо будемо правильними ракетами повітря-повітря бити з наших українських еф шістнадцять. Весна було сказано. І це на офіційному рівні було заявлено з різних країн. Тепер на офіційному рівні весна називається червень. Ну і тут зразу виникає, е, а хто нас зраджує? Чому тепер аж до літа треба тягнути?
Та проста відповідь як два плюс два. Та не можуть американці перейти психологічну мету. Не можуть. Я, я не знаю, як це, я не знаю, як це коригувати. Щиро, на людському рівні не знаю. Вони теж люди. Є дуже така, знаєте, хибна думка, що, мовляв, найвищі пости планети Земля займають якісь мегароботи, які мислять тільки раціонально. А це далеко не так. Це люди з крові, плоті і кісток, так, мають вищий ступінь ай к'ю, мають вищий рейтинг, мають вищий соціальний статус. Дійсно, дійсно, не кожна кухарка може керувати державою, як, як ствер-, як стверджував недоумок Ленін і тому подібне. Але вони люди, в американців жахлива фобія того, що ми переможемо у цій війні. Жахлива. Чи еф шістнадцять ламають війну? Ламають. Якщо дають достатню кількість і велику кількість ракет, бомб, і навіть особливо ракет повітря-повітря, особливо, то е, лускають еф шістнадцять, Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять на далеких відстанях, як горішки. Якщо, якщо Мім сто чотири Патріот зумів наблизитися, що це з чого нашого сто двадцять кілометрів плюс бу-, бу-, буферна зона, мінімум сорок кілометрів. Якщо змогли наблизитися, розгорнути величезну машину, це величезна машина, одна ракета це тільки п'ять метрів. Прицілитися, здійснити пуск, відійти, і противник не може нічого зробити, і що ця машина рухається відносно повільно, сорок-шістдесят кілометрів на годину по ґрунту, а розгорнути її скільки ще часу треба, то еф шістнадцять на швидкостях поза дві тисячі кілометрів, та він це все б'є як горіхи. А не сумніваємося, я вам даю гарантію, даю гарантію. Я цю тему дуже глибоко вивчав у частині діалогів спецслужб між собою. Американські спецслужби і російські ведуть між собою розмову. І у мене стратегічна підозра, що Путін їм каже, ну якщо мене почнуть бити так по-справжньому і моїх літаків буде падати десять у день, то я вистрілю ядерним снарядом, і, і я це зроблю. Це ще раз, це, це метафора, це гіпотетично, я не знаю, чи так відбувається насправді, щоб не виривали мої слова із контексту, але це цілком реально. От ті фобії є, і вони їх перейти не можуть. І я, не, і я щиро, я не знаю, як давати відповідь на це запитання.
Пане Петре, два ще важливих питання для наших глядачів. Якщо вони підпишуться, то будуть чесно слухати в фаховий аналіз і фахові Відповіді. Підпишіться на наш канал еф ем Галичина Аналітика, а ми продовжимо. От, пане Петре, дивіться, ми жили теж в певному уявленні про Лучі Чучхе, про всю цю династію Кімів, і, і розуміли, що вони часами і, і на пазіках совєтських їздять на дровах, бо на бензин не вистачає, і готують деколи їжу у вигляді кори, але при цьому все кидають на озброєння. А тут раптом прилітають оці ракети, які русські отримали. І в цій ракеті виявляється ще більше західних деталей, технологічних, високотехнологічних, сучасних, ніж в тих самих іранських, наприклад, до порівняння. Значить, ми собі уявляли, що це взагалі такий собі концтабір, який далеко технологічно відійшов, і просто єдине, що хочеться, мати ядерні боєголовки. А виявляється, що вони технологічно можуть вирішувати задачі. Чи це неправильні висновки з однієї ракети, яку от офіційно оприлюднила наша експертиза?
Абсолютно правильні висновки. Це, це, не, це не складне явище. Північна Корея, попри те, що це концтабір, попри те, що там їдять кору, це все правда. Якщо раз на три дні нормально поїв чистого сиру, то це величезне щастя. Вони все, що можуть у частині доданої вартості сконцентрувати в оборонку, вони там все сконцентрували. Не забуваємо, Північна Корея входить у п'ятірку виробників, виробників і експортерів легких наркотиків у світі. Це мільярди доларів в рік. Мільярди. Гроші не пахнуть, а на світових ринках. Через десяток ланцюжків, через десяток ланцюжків дійти навіть до Dell, чи Macintosh, чи Apple не складає ніякої проблеми. Я не скажу, що це тьху раз зробити, але розумні люди це роблять. От, от умовно, розташовує Північна Корея, Північна Корея розташовує замовлення десь на островах Науру на закупівлю напівпровідників до холодильників. Все по документах красиво, все гарно і тому подібне. І цей ланцюжок іде через десяток фірм прокладок, двадцяток, тридцяток по Південній Америці. І з Мексики в абсолютно законний спосіб, абсолютно законний спосіб, закупівельник приходить до Макінтошу і каже: продай, у мене все по-чесному. Ви думаєте, що хтось дивиться на ланцюжок у п'ятій, шостій, сьомій, десятій чи тридцятій сходинці? Та ні. Ні, гроші не пахнуть. Гроші не пахнуть. Вірменія підняла рівень е, оберту торгівлі з Росією на чотириста шістдесят відсотків за минулий рік. Вдумайтеся в цифру, що вони що, почали коньяку більше експортувати, чи винограду, чи чого? Та перепродають все те, що купляється на світових ринках. І це не скасовується, і це скасувати неможливо. Бо попри нуль цілих один відсоток чи один відсоток країн, котрі живуть ще за е, соціалістичними лекалами, тільки у внутрішній політиці, не інакше. Це Північна Корея, Куба і ще, можливо, Венесуела, на, на планеті Земля кінцево, безповоротно і назавжди переміг капіталізм. Капіталізм ха- ха- характеризується всього одним словом – прибуток. Крапочка. Ніхто це не скасує.